Потужна польська община на межі дев'ятнадцятого та двадцятого століть подарувала Києву цілу плеяду талановитих діячів мистецтва, науки та техніки. Деякі, як, наприклад, В'ячеслав Городецький чи Ігор Сікорський, прославились на весь світ своїми винаходами та творіннями. Іншим не так пощастило. Талановиті люди були менш відомими у свій час і є фактично забутими у час нинішній. Наразі деякі витвори цих особистостей промовляють про те, що імена їх авторів заслуговують на увагу. До числа таких незаслужено забутих відноситься випускник Санкт-Петербурзького інституту цивільних інженерів Микола Іванович Яскевич. Свого часу він був одним з найбільш відомих і успішних київських зодчих, більшість будівель якого збереглася і понині. Дивіться сьогодні в «Київських історіях» в потрібний час у потрібному місці.
Прекрасное время было для архитектора.
Цегляний стиль, дешево і сердито.
Такий собі економ-варіант.
Як заслужити довіру громади?
Він не боявся брати великі позики в кредитному товаристві.
Пам'ять на століття.
На атику написали цифри тисяча дев'ятисотий, двохтисячний.
Микола Яскевич. Київський стиль. Дивіться далі. Ім'я архітектора Миколи Яскевича годі знайти в більшості видань з історії Києва. Невідомо жодного його фото, а в окремих поодиноких довідниках йому відведено лише кілька рядків. Але куди більш промовисто про діяльність митця говорять його численні творіння, що й нині є окрасою архітектурного ансамблю Києва.
Зокрема, в відомому довіднику професора Тимофієнко йому відведено лише кілька рядків і згадано лише шість об'єктів. А в інших книжках про нього взагалі не згадується. На наш погляд, це досить несправедливо, тому що свого часу Микола Іванович Яскевич був одним з найбільш відомих і одним з найбільш плідних київських архітекторів. За своє життя він спроєктував і здійснив авторський нагляд в приблизно сорока двох об'єктах. І хоча у Володимира Тимофієнка згадується лише шість його об'єктів, мистецтвознавець Олена Георгіївна Мокроусова знайшла заяву свого, самого Яскевича, датовану тисяча дев'ятсот вісімнадцятим роком, що дозволило значно розширити перелік його об'єктів і відомості про них.
Микола Іванович Яскевич походив з давнього польського дворянського роду. Щоправда, рід цей був не настільки шляхетним, щоб мати свого герба. У словнику Брокгауза і Єфрона повідомляється про Іоганна Домініка Петра Яскевича, який жив у другій половині вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століття, обіймав в Кракові кафедру зоології, ботаніки, мінералогії та хімії. Першим в Польщі у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році приділив увагу дослідженням з повітряною кулею. Київський нащадок польського роду Яскевичів народився вісімнадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в інтелігентній родині управителя Івана Кондратовича Яскевича і його дружини Ольги Олександрівни.
Мати Ольга Олександрівна була за зразком того часу домогосподаркою і водночас дуже рішучою, енергійною особою. Батькам належала з тисяча вісімсот вісімдесят першого року садиба на розі вулиць Маловолодимирської Гончара і Рейтерської. В Київському державному архіві збереглися відомості про будівництво цього будинку в садибі Яскевичів. І саме з цих документів ми вперше зустрічаємось з прізвищем практикуючого цивільного інженера Миколи Яскевича. Ольга Яскевич подала прошення до Київської міської управи з проханням збудувати в їхній садибі прибутковий будинок.
Автором проєкту був її син Микола. Чотири роки до того молодий архітектор з відзнакою закінчив Санкт-Петербурзький інститут цивільних інженерів. Прибутковий будинок в батьківській садибі мав стати його першою практикою. Старт видався блискучим, перспективи відкривалися величезні. В значній мірі через те, що творити архітектору довелося в самий розпал будівельного буму.
Прекрасное время было для архитектора, то есть уникальное время. То есть он попал, что называется, в нужное время, в нужное место, с его квалификацией, с его образованием и отношением к делу профессиональным. То есть он был востребован, и он несколько десятков объектов построил здесь. И нужно сказать, что объекты, они все достаточно высокого качества. Это одни из лучших, если не лучшие здания, которые остались в Киеве с того периода.
То був час, коли архітектори не соромилися експериментувати з розмаїттям стилів. Фактично, період з тисяча вісімсот дев'яностого по дві тисячі чотирнадцятий рік на території Києва включив в себе півтора століття розвитку європейської архітектури. Тому Миколі Яцкевичу довелося попрацювати в різних жанрах. Будинки тоді зводились, як правило, дво- або триповерховими. Саме вони формували архітектуру Києва дев'ятнадцятого століття.
Наряду с этим, значит, были вот такие крупные объекты и претенциозные инвесторы, которые привлекали мастеров, ну и, конечно, оказывали на них влияние. То есть вот построй мне, допустим, в стиле э, какого-нибудь раннего ренессанса или же в романском стиле, так как в свое время Алешин, значит, получил задание построить дом в романском стиле.
Яскевич не обмежився створенням проєкту в батьківській садибі. Він ще й виступив довіреною особою своєї матері при оформленні всіх документів в Київській управі. Пізніше цей паперовий досвід добряче стане у пригоді молодому архітектору.
Взагалі можна сказати вже по цьому об'єкту, що, вочевидь, Микола Яскевич за своїм характером вдався у матір, яка була дуже енергійною, рішучою і займалася всіми родинними справами з нерухомістю. І сам Яскевич, спроєктувавши цей об'єкт в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках, паралельно придбав кілька садиб і збудував в них також прибуткові будинки, які згодом вигідно продав. В тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році зведення цього будинку було завершене, і в тому ж році був збудований об'єкт, прибутковий будинок в його власній садибі на паралельній вулиці Великій Підвальній, це зараз вулиця Ярославів Вал.
В процесі будівництва Яцкевич дещо урізноманітнив фасад, відійшовши від особливостей так званого цегляного стилю з мінімумом декору і немасштабними входами.
Натомість в зведеному об'єкті він відходить від такої бездекоративності. Ми можемо побачити, що з'являються псевдоренесансні ліпні вставки, з'являється акцентування кута з зрізом стіни і атиком, і взагалі загальний вигляд цього об'єкту стає різноманітним.
Приблизно в той же час Яцкевич придбав кілька земельних ділянок і розпочав там власне прибуткове будівництво. Зокрема, прибутковий дім він запроєктував недалеко від родинної садиби на розі вулиць Великої Підвальної і Маловолодимирської, нині Ярославів Вал і Гончара. На той час це була вельми комфортна будівля. Туди було проведено водопостачання, опалення, електрику. Стіни кімнат містили альфрейний живопис і ліпні прикраси. Для завершення будівництва Яскевичу довелося взяти у Київському кредитному товаристві позику в сто тридцять вісім тисяч рублів. Це була дуже велика сума. Від матері архітектор успадкував рішучість і ділову хватку. Вельми корисна риса, яка була притаманною далеко не всім успішним київським зодчим.
Зокрема, загальновідомий архітектор Владислав Городецький був надзвичайно талановитим архітектором, однак через свої невдачі в сфері експлуатації нерухомості він, зрештою, втратив свій загальновідомий будинок з химерами.
Натомість Яскевич, можливо, і не був таким епатажним і загальновідомим, однак добре орієнтувався у ринку нерухомості. Він не боявся брати великі позики в кредитному товаристві під нове будівництво у сумі від дев'яноста до ста тридцяти восьми тисяч рублів і позичав в кілька етапів. Збудувавши ці будинки, з часом він вигідно їх орендував.
Он построил себе там какой-то особняк тут, по-моему, имел. То есть не все архитекторы имели в городе особняки, не все к этому стремились. Я же говорю, что Городецкий построил, значит, особняк, ну, еще там под сдачу пару квартир было. Пожил там пару лет, а потом продал его и великолепно жил себе в этой, арендовал жилье, да и все.
Історія садиби на вулиці Великій Підвальній, це Ярославів Вал, тісно пов'язана з ім'ям штабс-ротмістра, військового кавалеріста Леоніда Петровича Родзянка, який дуже полюбляв коней. Він був дуже заможною людиною і задумав збудувати в великій садибі аж шість прибуткових будинків.
Авторський нагляд за процесом будівництва всіх цих прибуткових будинків здійснював технік Мартін Клуг. Сам він був автором проєкту сусіднього будинку в цій же садибі, і через це тривалий час навіть вважалося, що обидві споруди, зведені в стилі декоративного європейського модерну, належать руці одного архітектора. У цьому проєкті цивільний інженер Яскевич показав себе як великий фахівець і знавець стилістики європейського модерну.
І хоча більшість його попередніх проєктів збудована в принципово інших стилістичних напрямах, проте тут він показав, що він усвідомив саму сутність нового стилю модерн. Фасад цього будинку асиметричний, динамічний, і тут передбачено два входи. Один для родини домовласника і квартира домовласника з чотирма великими залами розташовувалась на другому поверсі. Інший вхід передбачався для орендарів, квартиронаймачів цього прибуткового будинку. Тут Яскевич свідомо не використовує типовий декор. І все в цьому будинку здійснювалося, так би мовити, з авторським почерком і в одиничному екземплярі, починаючи від декору фасаду до кожної деталі інтер'єру.
Молодий архітектор швидко набуває популярності як в середовищі колег, так і серед численних потенційних замовників. Зводить ряд будівель, намагаючись маневрувати між власним баченням і забаганками клієнта.
На вулиці Фундуклеївській, зараз це вулиця Богдана Хмельницького, в тисяча дев'ятсот першому році був зведений багатоповерховий прибутковий будинок Самонова, який увічнив у своєму романі «Біла гвардія» Михайло Булгаков. Цей будинок є одним з найбільш яскравих об'єктів в творчому надбанні цивільного інженера Миколи Івановича Яскевича. Тому що тут якраз і проявилися основні ознаки першої фази його творчості. Відомо, що в період з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого і приблизно до тисяча дев'ятсот восьмого року Микола Яскевич активно використовував елементи поширеного цегляного стилю і псевдоренесансного історизму, а також відвертої еклектики.
Поняття «цегляний стиль» нині рідко використовується, але у кінці дев'ятнадцятого сторіччя воно широко вживалося серед замовників і підрядників. Це був стиль купецтва, практичних людей, які не бажали витрачатися на дорогі ліпні прикраси на фасадах. Натомість вся декоративна ліпнина виконувалась за допомогою цегли.
Дійсно, це був такий собі економ-варіант, який, як то кажуть, було дешево і сердито. Тобто, зрозуміло, замовником, економічно і виглядало досить пристойно і традиційно, як для Києва того періоду. Наприклад, орнамент у вигляді так званих сухариків, це стилізовані давньогрецькі дентикули, коли з цегли утворювався ряд зубців. І, крім того, широко використовувався мотив поребрика. Це коли цеглину ставили на ребро, і от ряд таких поставлених на ребро, розгорнутих ребром на нас цеглин, утворював певний орнамент.
У будинку Самонова Яскевич відійшов від цегляного стилю. Це було не тільки цікаво, але й вигідно особисто для нього, адже виконання гіпсових ліній на фасаді вимагало додаткової вартості в розробці проекту, тому автори-архітектори брали за такі проекти дорожче. Крім того, ці ліпні прикраси вимагали коштів для закріплення їх на фасадах та захисту від опадів. На оформлення даного будинку замовник грошей не пошкодував.
Взагалі, ці ліпні прикраси, вони були здебільшого типізовані. Ну, от приблизно ситуація була така, як і зараз, коли ми йдемо в будівельний гіпермаркет, і там якісь стандартизовані розетки чи бордюри, виконані вже з сучасних матеріалів, за різними малюнками ми можемо придбати. От приблизно була ж така ситуація. І ми одні і ті ж жіночі маскарони, чи фрізи, чи якісь ліпні деталі ми бачимо на будинках в різних частинах міста.
Про те, що цей прибутковий будинок був дійсно розкішним, свідчить його згадка у булгаківському романі «Біла гвардія». Саме з приміщення цього магазину жіночих капелюшків мадам Анжу втікав з Києва Олексій Турбін. Булгаков детально описав цей магазин.
Взагалі, яким був цей магазин, ми можемо уявити тільки з архівних фото і з описів Булгакова. Можна побачити оцей кутовий вхід до магазину. І, до речі, якраз за іронією долі і раніше, і зараз в цьому приміщенні розташований елітний магазин, тільки тепер там сувеніри. І над входом знаходився дзвіночок, який зустрічав відвідувачів. Знаходилися дві вітрини з зображеннями жіночих капелюшків, написом «Мадам Анжу Шик Парізьєн». І навіть в буремні роки визвольних змагань в інтер'єрі ще зберігалися залишки блакитних картонних коробок з логотипом цього магазину.
Микола Яскевич творчо підходив до завдання, впроваджуючи в споруду незвичні декоративні елементи і, будучи впевненим у своїй кваліфікації, не боявся оголошувати для своїх споруд терміни придатності, що значно перевищують середньостатистичний людський вік.
В цьому будинку є такий незвичний декоративний елемент, як кутова башточка. Чому він незвичний? Адже більшість будинків, розташовані на перетині вулиць за тогочасними будівельними вимогами, мали прикрашатися з боку кута або атиком, або надбудовою, або башточкою. Справа в тому, що цивільний інженер Яскевич був дійсно професіоналом і настільки був впевнений в надійності своїх споруд, що наполіг, аби під е, самою башточкою на атику написали цифри тисяча дев'ятисотий, двохтисячний, бо був впевнений, що цей прибутковий будинок зможе простояти сто років. Будинок дійсно встояв. І хоча в радянські часи цієї башточки вже не було, проте в дві тисячі першому році, коли здійснювали надбудову цього будинку мансардою і кількома башточками, відновили напис, правда, вже там не двохтисячний рік, як хотів сам Яскевич, а дві тисячі перший рік.
Архітектор Яскевич активно впроваджував у своїх проєктах новітні будівельні матеріали і конструкції. В інтер'єрі будинку широко використовувалися цементно-піщані і вапняно-цементно-піщані відливки. Їх можна спостерігати на прикладі фальшивих каменів, тяг, типових стін і фальшивих пілястрів.
Насправді ці декоративні прикраси не гіпсові, а виконані з цементно-піщаних і вапняно-цементно-піщаних відливок. І насправді це не справжній мармур, а лише імітація мармуру. І в фальшивому каміні лише під, ця камінна дошка з природного мармуру, і в декорі, і в штучних цих пілястрах на стінах. Цей камін позаду мене, він фальшивий, він тільки для краси і для того, аби підкреслити вітражне вікно за ним. І знов-таки він виконаний з цементно-піщаних відливок, як і більшість елементів декору у вестибюлі.
Яскевич був багатогранною особистістю і не обмежувався приватною практикою. Він довгий час перебував на державній службі, обіймаючи в різні періоди посади архітектора губернського будівельного управління і архітектора страхового товариства. Протягом певного терміну був членом комісії з числа виборців по Старокиївському округу. Разом з цим входив до Київського атлетичного товариства і до Київського вільнопожежного товариства передбачення пожеж, організації, які мали дуже віддалене відношення до архітектури.
То есть он не был таким фанатом, вот, что вот это ничего его хлебом не корми, давай только вот архитектурой заниматься и все. То есть он был нормальный абсолютно человек. Для него вот эта архитектурная деятельность, это была профессиональная деятельность, средство зарабатывания денег. Но на архитектуре денег не заработаешь, ни тогда, ни сейчас. Поэтому, значит, ну, не заработаешь почему? Потому что кризисы случаются, потому что сегодня есть заказ, завтра нет заказа. Поэтому почти все, значит, вот архитекторы, которые такие крупные архитекторы, они работали либо в управе, это, ну, главными архитекторами города или еще какую-нибудь занимали такую должность, или профессорами были.
Перша світова війна внесла корективи в життєві плани багатьох відомих і невідомих киян. Не оминула військова доля і Миколу Яскевича. На початку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року зодчий з сім'єю переїхав до Єлисаветграду і встиг деякий нетривалий час побути головним архітектором цього міста. Проте архівні джерела свідчать, що наприкінці цього ж року губернатор звільнив його з посади як неблагонадійного.
І, можливо, з цієї точки зору досить не випадковою є його призначення начальником гідроотряду в діючій армії на Галіційському фронті. Він приймав участь у бойових діях протягом трьох років, був контужений, поранений в ногу, і після розформування управління і свого гідроотряду повернувся до Києва. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він навіть приймав участь у конкурсі на заміщення посади київського міського архітектора, але, на жаль, не вдало.
Подальша доля Миколи Яскевича залишається невідомою. Він так само згинув у вирі історичних буремних подій, як і інший архітектор польського походження Ігнатій Лєдоховський. У військовий час люди зникали безслідно десятками тисяч. Значно щасливіше склалася доля об'єктів, ним збудованих. Більшість з них збереглася і надалі експлуатується за своїм призначенням.
Те сооружения, которые, значит, в Киеве есть, сохранились, э, к счастью, некоторые из них сохранились в вполне приличном виде. И это свидетельствует о его мастерстве, о том, что он хороший рисовальщик, о том, что он опытный архитектор и по планировке, и по архитектуре этих сооружений. Конечно, он демонстрирует достаточно высокий класс. И, конечно, странно, что вот в литературе, почему, собственно говоря, он и заинтересовал нас с вами, да, это именно потому, что явление есть в натуре, можно посмотреть все, что связано с ним, да, а вот определение, кто и как это дело все это создавал, вот оно как-то осталось недостаточно изученным. Ну вот мне, например, кажется, что это несправедливо, потому что это архитектор первого ряда, скажем, это мастер приглашенный, который работал на не просто, значит, в ширпотребных вот таких каких-то технологиях, а который нес с собой и прогрессивные технологии, и э, умел работать в различных стилевых э, вот таких вот э, характеристиках э, архитектурных произведений. То есть вот он, э, я считаю, что это архитектор первого ряда.
У наш час за станом історичних будівель спостерігають цілі колективи інженерів та науковців, адже підтримання пам'ятки в задовільному стані ускладнює цілий ряд факторів. Технічна та проєктна документація на дореволюційні будинки майже не збереглася, адже більшість архівів безслідно зникла під час Другої світової війни. Додаткову відповідальність накладає необхідність збереження зовнішнього вигляду споруд. Додає головного болю також фізичний і моральний знос споруд, адже більшість з них не є законсервованими і продовжує у той чи інший спосіб експлуатуватися.
Якщо будинок знаходиться в аварійному стані і треба посилити, відновити конструкції, там свій склад робіт. Тобто це розрахунки, це дослідження лабораторні або дослідження на місці міцності матеріалів, це розрахунки, це конструктивні проробки. І це або наш інститут, або з проєктним інститутом участь у розробці саме проєкту реконструкції або відновлення будинку.
Одним з елементів вивчення стану дореволюційного будинку є випробування на міцність цегли, з якої споруду зведено. Як показують дослідження, надзвичайно високу якість робіт демонстрували не лише старорежимні архітектори та інженери, а й виробники будівельних матеріалів.
Тут пов'язано з потребами і якої, значить, якщо було відношення дореволюційне, то свої будівлі люди будували на, як кажуть, на маєтки на багато років, на багато десятиріч і сторіч, тому що передавалося все по спадщина була, і це дуже цінувалося, то в радянські часи до цього просто було інше відношення, тому що кожне сторіччя, кожний період історичний, він має свою філософію і своє відношення до життя.
Саме завдяки міці, якості та естетизму будинків ціле сузір'я імен видатних архітекторів та інженерів застигли в камені створених ними шедеврів. І серед цих видатних зодчих своє достойне місце безумовно належить архітектору Миколі Яскевичу, людині, яка приклала багато зусиль, щоб на сторіччя вперед визначити обличчя міста на Дніпрі.